Доброго дня, малята! Зараз ми з вами виконаємо пальчикову вправу. Тож приготувалися? Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Діти, а зараз ще раз зробимо вправу. Почали. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.